Доброго дня! Я Роменкова Лена, мама Роменкова Артема. Ми хочемо висловити подяку фонду «Рідні люди» та усім небайдужим, хто долучився до збору коштів на нашу реабілітацію у центрі «Росток життя». Це дуже необхідна для нас реабілітація. Ми дуже вдячні за такий шанс наближити нас до нашої мрії самостійно ходити. Дякую.